І так, друзі, після того, як ви закрутили заглушечку, закрутили новий фільтр, поставили, то приходимось до заливання масла у двигун. Я придбав таке масло 5В на 30, там з усіма ділами, які там в інтернеті пишуть, на цей двигун потрібно. Ну, обов'язково запишіть собі пробіг, яке масло ви заливали, дата і так далі, щоб далі пам'ятати, що лити наступного разу. Ну і сюди заливаємо. Знаєте, да, кришечка була у вас відкрита, коли ви зливали старе масло. Заливаємо 5 літрів. І тут, по-моєму, 5, 5200, 5300, ну, будете дивитися. Коротше, одної вам не хватить. Треба купляти або дві зразу, якщо є гроші, друга на наступний раз піде, або літру докупляєте. Заливаєте 5, потім щупом дивитесь, скільки там треба долити, і доливаєте. Давайте, ставте лайки, далі більше.